Послання апостола Павла до Филимона дуже коротке, але при цьому наповнене надзвичайно важливими духовними істинами. Червоною ниткою крізь усе послання проходить головна ідея Біблії любов Ісуса Христа, якою він виправдовує нас перед Богом. Апостол Павло пише до Филимона стосовно Онесима так коли ж він тебе чимось покривдив чи щось тобі винен, то це зарахуй мені. Читаючи Євангелію, ми бачимо, як Ісус Христос стає на наше місце і приймає усі звинувачення, що стосуються нас. Він приймає їх на себе. Він зайняв наше місце у смерті, але замість цього поставив нас на своє місце у житті. Вислухай раді вітати всіх, хто продовжує вивчення послання до Филимона. Перед мікрофоном Олександр Чмут. Ростислав Бабенко і Василь Новаковець. Як ви бачите, друзі, вивчення одного з найкоротших послань апостола Павла займає у нас доволі багато часу. І це тому, що, незважаючи на те, що послання коротке, воно тим не менше дуже насичене важливими духовними істинами. Перед початком нашого вивчення ми помолимося. Господи, ми звертаємось до тебе. Ми дякуємо за цю нагоду. Вивчати, роздумувати, знаходити адаптацію, бачити, як ми можемо сьогодні практикувати істини, які ти заклав в цьому посланні до Філимона, які ти показуєш через Павла, Філимона, Онисину, Господь, благослови сьогоднішню зустріч, роздуми. Нехай від цього буде слава тобі, користь для дітей твоїх, і істина Твого Євангелія шириться і приносить свій плід для спасіння багатьох в ім'я Ісуса Христа молимо. Амінь. Ось ми і підійшли до третьої особи цього послання до людину, яку образили Христос терпіли нам вілів. Ну в принципі, це все практичне застосування. Шановний Філімоне, ти маєш ти шляхом Христа? Чи все так просто? На жаль, на жаль, багато є односторонній погляд на прощення взагалі в подібних ситуаціях. На жаль, можна сказати, навіть є не точно, а то і невірним, як на мене. Прощення, взагалі, коли ми говоримо, що це таке це відновлення спільності, це не просто якісь слова, це не просто якась зовнішня форма, це відновлення спільності. Те, що це можуть і повинні супроводжувати якісь дії, слова і так далі. Але в глибині своєї, в суті своєї, це дійсно має бути відновлення спільності між тими, кого образили і хто образив, також, на мій погляд. Можливо, це дивним комусь здасться, але я так думаю, що це процес, це не одно монумент. якщо це робити правильно по біблійно, Це процес, так би мовити, до цього треба визріти, прийти свідомо прийняти рішення, і це процес не двох, а трьох. Тобто, не тільки той, хто винуватець, не тільки той, кого ну, образили, але й Господь Бог. Чому так? Ну, про винуватця, то очевидно, він має усвідомити. Дійсно усвідомити свій гріх, що це зло. Що це непотребство, що він причинив не просто образу, а, а зашкодив в чомусь, і чи це стосується якоїсь ну інтелектуальної власності, чи це погані слова, чи це емоції, які ну не, не годиться так проявляти, чи це дії, причому іноді жахливі дії, не просто грабунок, це може бути вбивство, зґвалтування і так далі. Тобто дуже дуже неприємні якісь злі, злі речі. І він має усвідомити і не просто визнати це для того, щоб так би мовити, йому в в'язниці було менше сидіти, да щоб він менше потім ці наслідки переживав. Ні, він має дійти до цієї глибини. І тут по суті та ж сама істина, коли ми говоримо про навернення до Бога. Тобто, людина неформально це робить. Людина має усвідомити. Я є грішник перед Господом, я є ворог. Я є огидний для Бога, але мені дається можливість виправитись, прощення дається сам цей момент переходу, зміни початку відновлення дається безкоштовно по благодаті. І оцей процес дуже важливий. Другий – це той, кого образили, вимагати від нього прощення, як іноді я зокрема чую. На мій погляд, м'яко кажучи, некоректно. Можна просити у нього пробачити, треба молитися. Щоб він набув цю силу, треба розповідати свій досвід, а вже ж вказувати, вказувати на велике прощення, яке в Христі ми маємо, але все одно це є процес. Це треба давати поступово, тому що чим більше ця людина пережила зла, тим схоже на то, це буде довше процес. Це не одномоментно. І на це слід ну, зважати. Чим більше гірше зло, тим. Тим більш болючіші спогади, наслідки, і ті, які просто хочуть щось формально зробити, очікуючи, примушують, а деякі навіть не стільки переймаються, щоб покаявся той, хто щенив зло, а більше переймаються, щоб покаявся той, який пережив зло. Це ну як на мене, неправильно. Це зміна, зміна пріоритетів таких точок, які мають бути орієнтирами в цьому питанні. І третій, хто задіяний, це Господь Бог. Він дає нам зразок прощення. Відомі всім слова нашого Господа на, на Христі, пробачень, бо не знаю, що коїть. Як Якби вони знали, що вони коїть, але глибинно наслідки вони дійсно не усвідомлювали це. І в цьому в цих словах, якби не, не просто автоматично ці люди отримують пробачення. Ні, це ще один аспект прощення, що таким чином Бог дає і просить надати їм можливість покаятись. Ось ось що є прощення з боку того, кого образили. Це не автоматичне і цього достатньо, щоб було відновлення. Ні, це надання можливості. Цій людині виправитись, покаятись, і тому є заклик до прощення дати цю можливість. Ми не покриємо гріх. Гріх може покрити тільки Господь, але він покриється, коли той, який чинив зло, покається. А той, який пережив зло, дасть йому можливість погодитися на це покаяння. І а вже ж сам Господь він надає сили це зробити по-людській, це, ну, це нереально. Це реально із за страху, це реально, вибачте, якщо людина просто вже отримала через зло якісь психічні розлади, і вона не усвідомлює. Вона може правильні слова казати, але вона не усвідомлює, що, що вона говорить. Треба, треба духовні сили. Треба це, ну Божа сила згори. І Господь сильний їдати, і тому тут момент молитви, момент бути поряд, потішати відповідно, коли ми кажемо, що прощення це процес, де троє задіяний, не участь одного з трьох не приведе до справжнього прощення. Тобто, якщо е, той, кому зробили зло, він не дає згоди на примирення, не буде повноцінного прощення. Якщо той, який щинив зло, не кається. Ну, по справжньому не формально, а по справжньому не буде справжнього прощення, тобто відновлення спільності. І якщо Господь не дає сили, не веде в цьому, то грунтовно, фундаментально теж не буде прощення. Тож треба, треба час, треба ну, бачити дійсно серйозність, усвідомленість цього процесу, щоб відбулося під під Божим, так би мовити, благословінням з одного боку надається е, можливість покаятися. І звершення цього, цього покаяння. А вже ж в якому форматі наскільки це публічно може відбуватися, це вже вторинно. Як правило, ми кажемо: якщо це незначне і стосується тільки двох, то достатньо, коли ці двоє між собою і це звершать перед Господом і, і дійсно відновлять максимально свої стосунки. Думаю, навіть якщо це відбудеться по справжньому, то їхні стосунки стануть ще краще, бо це саме це ми бачимо в посланні до Філимона. Тобто він ну, підкреслює, що тепер ти приймаєш його більше, ближче як брата і по плоті, і по духу у Христі. Оце зразок, оце має бути результат справжнього прощення. На мій погляд, дуже багато говорять сьогодні, як би по суті правильно, але багато говорять, що повинен простити, але недостатньо говорять про те, що дійсно покаяння має відбутися справжні покаяння. Не просто на словах, не просто пожміть руку, сфотографуйтесь. Цей весь формалізм він гарно виглядає, але він не, не ну не суттєвий. Він не приносить зміни, він не не веде до відновлення. А вже ж є інша, інша крайність, коли ну хтось думає, ну воно якось автоматично там. Буде ну всі ми грішні, всім треба потерпіти, з ким не буває. Отак, от ну роздумують. Очевидно, неприпустимо в цьому процесі одній з сторін, людських сторін. Ну якийсь примус являти шантаж чи нагадування минулих гріхів і так далі. Це ну, це конструктивне веде, це неправильні підходи, неправильна душеопіка, не ти речаги, на які слід можна і треба нажимати, ну заморожувати. Цю річ теж не бажано. А вже ж вона заморозиться, якщо один з людей не робить те, що очікується. Тобто, якщо той, хто зчинив зло, він, він дійсно щиро розкаюється. але його прощення не приймають. Його прощення не приймають. Чи з іншого боку, людина готова прийняти прощення, але немає покаяння, немає справжнього покаяння. І тому, на жаль, таки заморозиться. Але по причині однієї сторони а вже ж буває, коли обидва обидва не бажають. Тоді ще ще гірша ситуація. Вирішити це як ну нереально, на мій погляд, і такі і такі заморозки в наших церквах є роками, може, десятиліттями, і нічого хорошого з цього нема. Вони привносять холод, не збудовується церква, немає необхідної єдності, і ще питання до яких наслідків це. Гірших більших може може привести. Тому слід дуже дуже обережним бути. А вже ж якщо тільки одна сторона намагається, інша не приймає, то за словом Божим ми вправі передати це на на суд Божий вже. Він він вирішить далі, чи після воскресіння з мертвих, чи ще на цій землі. Тому це багатоградне. Такий, такий процес, таке питання, як, як, як прощення, без допомоги, без сили Божої. Реально повноцінно це ну, неможливо зробити. Тому я кажу, що це процес трьох, а не двох. Ось які такі от роздуми, мої думки, надіюсь, правильно почуті будуть надіюсь. Сприймуть щиро, можливо, я в чомусь помиляюсь, але із свого досвіду. Десь от, до такого от розуміння я прийшов, вивчаючи Слово Боже, вивчаючи, зокрема, послання до Филимона, маючи якийсь досвід, і хороший, і не дуже в своєму християнському житті. Ось що є прощення, ось, ось як воно приходить ну, по справжньому. І і це допоможе нам ну правильно його звершувати, і правильно про це вчити інших, вчити як за кафедри публічно, як на уроках, коли ми роздумуємо про це, так і в особистих бесідах в душі опіці, щоб показувати обидві чи навіть ці три сторони, і і тоді, і тоді ну буде видно, як люди реагують, чи вони готові. Чи вони правильно розуміють цей процес служитель? От подібно Павлу, я думаю, він буде бачити, бачити, до, до чого воно іде. Є надія, що буде примирення, чи, на жаль, які б потуги не були. Ну, людина не не хоче упирається, висуває якісь умови, чи просто відкидає це питання, і взагалі це вже дуже сумно. І там це інший вже процес, це вже питання не просто прощення між людьми, а це питання внутрішнього стану людини. Тут спочатку треба відновити до правильного стану, а потім знову повертатися до питання прощення і відновлення стосунки. От такий десь роздумки, дозвольте. Як ви бачите, друзі, на сторінках послання до Філімона ми знайшли надзвичайно важливу істину. Це тема. Прощення. Думаю, що нашу головну думку ви запам'ятаєте: в прощенні завжди задіяні три сторони. Це насамперед людина, яку скривдили. Вона має пробачити кривду. Наступна сторона, це кривдник, який має просити пробачення, і Бог, який побуджує людей каятися і прощати. Результатом біблійного прощення, в якому присутні покаяння кривдника, є примирення конфліктуючих сторін. Саме це ми і бачимо на прикладі Филимона і Онисима. Онисим щиро покаявся, а Филимон простив, і після цього їхні стосунки відновилися. Те ж саме відбувається і в наших з Богом стосунках, друзі. Господь Бог нас прощає в односторонньому порядку. Але зі свого боку ми маємо визнати свій гріх, і результатом буде те, що наші стосунки з Богом відновляться. Кожним роком її актуальність і сучасність тільки зростає. Біблія енциклопедія для кожного дня. Чому була власне проблема фелемона, або в чому була складність? Я розумію, що будь-яка образа вона має свою специфіку, тобто немає простої образи. Якщо вона проста, то люди її дуже швидко вирішують, бо ніхто з нас не любить жити в дискомфорті в стосунках. Але якщо дискомфорт триває, або якщо конфлікт триває, це означає, що є якісь нюанси. Однозначно, нам дуже складно сказати. Очевидно, є момент загалом несприйняття під тиском загальних правил, як відноситись до рабів, до біглих рабів, до тих, хто крадіє, тобто, це, це точно впливає. Є особиста образа і є усвідомлення, що ти можеш вирішити це так, би мовити, справедливо, але чи є це в дусі християнському. Тобто, як кажуть, як написано, милість вона вище за суд. Якщо б він зробив по закону, він би зробив по закону. Хто б хто, ну, здивувався б і так далі. Але як християнин, очевидно, Філемон розумів, що слід по-іншому вирішувати це питання. А апостол Павло мудро допомагає йому в цьому процесі: не примушує, не шантажує. Мудро, з молитвою, поступово своїм заступництвом і так далі, про що ми вже говорили, допомагає йому в цьому процесі. Филимону, взагалі, то ну, уявіть, він, він є служитель і він є небідна людина. От візьмемо таку грань, як те, що він віруючий, і, і ну і багатий. Так, так ну. А це ж а я, а як бути в світі, от віруючому і багатому? Тобто, це ж насправді спокуса впасти в гріх, тому що хоч не хоч. А от коли ти маєш якісь ну фінанси, якісь матеріальні ресурси, це твоє. Це стає частиною тебе і, і воно може привести до гріха. Тобто, ти це можеш використати неправильно чи подумати як той немудра та людина, що я тут буду вирішувати, як користуватися, забувши про духовні речі, про те, що чекає після фізичного життя. Тому фінанси, багатство можуть стати спокусою. Ми, на відміну від деяких крайніх християнських течій, не говоримо, що багатство це зло і це вже є спокуса. Ми саме так уточнюємо, що це може бути спокусою, впасти в ріх. Також очевидно, що велике багатство, великі маєтки це просто тяжко, бо цим треба займатися, це треба утримувати, планувати, забезпечувати. Воно захоплює, воно відволікає від духовних речей, від вічних речей, від фундаментальних речей. І тому це просто тяжко. І це теж треба ну розуміти. Це не так просто, дуже наївно. Люди, більшість, які хочуть стати багатими, думають: о, це я б зажив би. Ну не зажив би ти. Я думаю, всім відома ця статистика тих, хто виграє лотерею. Да, тобто такі суми неймовірно зривають куш, але виявляється, через декілька років вони ще в біднішому стані опиняються, бо у них немає абсолютно навичок розуміння і якби орієнтирів. А як користуватися цим? Тому ті, хто мають багатство і роками, це тяжко, і це непросто. І ще один момент ну в цьому світі ми ж не в раю, це небезпечно. В якому сенсі небезпечно? Ну є грабіжники, є інфляція, є війни. І ти ну це втрачаєш, і, і на твоїх очах ти можеш це втрачати, і в дуже неприємних складних ситуаціях можуть використати твоїх дітей, дружину, щоб забрати у, у тебе чи вплинути на розподіл відняти у тебе ці матеріальні ресурси. Тобто, ну це це просто небезпечно. Не кожен зможе пройти це достойно і взагалі пройти. Також ще один момент, ми можемо сказати, що це в якомусь сенсі недобре, і тут теж треба обережним. бути. ми не про комуністично-марксистський соціалістичний підхід у багатих забрати, розділити і роздати порівну. Але все-таки очевидно, для християнина, який багатий, він не зможе спокійно жити, знаючи, що поряд з ним є ті, хто потребують, елементарно потребують. Тому як правило, мудрі зріли християни, які мають мають кошти, вони відомі тим, вони це не афішують. Іноді просто це стає відомим, але вони це як правило не афішують. Але вони завжди ну, стараються допомагати тим, кого знають, потребуючим чи тим, хто їх захищає, як в даному випадку, ЗСУ, ось в поточній війні, і вони щиро, ну щиро готові віддавати дуже великі суми, і це не є відкуп, це не є заспокоєння сумління, це є усвідомлення, що Бог тобі дає не тільки для тебе. А Бог тобі дає через тебе, через тебе, і знов таки в іншу крайність не слід впадати, те, що в так званому Євангелії процвітання, що я почну давати, Бог мені ще більше почне давати. Не факт, і, і не це має бути стимулом. Бог може, Бог благословить. Але якщо це є причиною, чому я даю підтримку іншим, це не добре. Це трошки поязичницьки. саме вони приходять до своїх богів, дають щось їм, щоб їхні боги дали ще більше. Це недобре, неправильно, і з іншого боку, при всьому цьому бути віруючим і багатим на мою думку. Це дарування. Не кожному це дано, але деяким реально дано. Завдяки таким людям, завдяки таким людям ми маємо підтримку служінь. В тому числі трансвітове радіо, я думаю, підтримку тих, хто потребує переселенців, якісь проекти. Ось як я, зокрема, задіяний в такому проєкті, як Українська навчальна біблія. Це дуже великі, колосальні кошти. І в цьому плані, коли мудрі, багаті віруючі люди підтримують це є благословіння, це дарування, і вони раді, що вони причетні до, до такого. І ми раді, що Бог торкнувся їхнього серця, і ми маємо цю, цю підтримку. Тому от. Десь отак говорить: а з огляду на Филимона, як мінімум, він відповідальний за малу групу, тобто домашня церква, як мінімум відповідальний за малу групу. І це для нього випробовування. Це ще один аспект. Знаєте, одна справа ти правильно вчиш, і якби в сімейному колі в тебе може бути все добре. Але хтось з твоїх підлеглих чи сусідів ну, шкодить, мягко кажучи. І буває дуже дуже неприємно шкодить і я це з свого досвіду знаю, і дуже складно. Ти переживаєшся, як далі взагалі продовжувати служіння, це напружує, це відволікає, і тому, ось з огляду на все це ми й бачимо, що не так просто було фелимону правильно зорієнтуватися і в повноцінній мірі от надати це прощення. Але слава Богу, він очевидно в правильному напрямі, і апостол Павло йому допомагає в цьому. Допомагає. Біблія наш навігатор у шалених життєвих поворотах. Ось ми бачимо, що є певний конфлікт або напруження між тим, щоб не стати людиною, яка взагалі не користується своїми правами, і це зрозуміють, оточуючи. Вони знають, що ти віручий, тому ти не будеш подавати до суду своєї справи. А з іншого боку, ми маємо ну розуміти, що це конфлікт між двома віруючими, і власне згадуємо настанови апостолів, які казали, що це не зовсім добре, коли світський суд вирішує ваші справи між християнами. Ось як тут знайти баланс, що ми можемо для себе взяти через те, що Павло радить Філімону? в самому тексті. Ми не бачимо це, але з інших текстів Павло неприємно незручно по людському. Радить залишатися тоді ображеним. Тобто, якщо ти свого боку робиш, ти залишаєш ображений не в сенсі, що, вибачте, як в світі кажуть, терпіла, а ти передаєш це на суд Божий. Ти свого боку намагаєшся примиритися, але людина не, не хоче. Ти ну пробував долучити, чи інші служителі самі мали б долучитися до цього процесу. Якщо вони не долучились чи вони долучились, але ефекту нема. Тоді ми просто передаємо на на суд на суд Божий. Можливо, іноді, якщо це очевидно е, очевидне зло, е, думай тут уже питання церковної дисципліни має вмикатися тобто починатися процес і в цьому в цьому сенсі і тому тому деякі служителі взагалі не хочуть входити в подібне подібні ситуації тобто в Филимону і загалом ми бачимо ці принципи що можливо все прийдеться потім процес починати церковної дисципліни і щоб ну, якщо людина християнин, але вона очевидно не йде за тими принципами, які ясно представлені в Слові Божому, і вона не прислухається до настанов служителя, то це вже питання не просто між двох, це, це питання духовного стану цієї людини. І церковна дисципліна допомагає ну вилікувати, не відкинути, а, а, а вилікувати. Тому з, з огляду на це, і з іншого боку, подібну думку дає апостол Петро, хоча там в контексті не між віруючими, а в контексті віруючі і невіруючі. коли він допускає, ну можливо, на те є воля Божа, що ви страждаєте несправедливо. Ви страждаєте несправедливо. В посланні до євреїв в кінці теж сказано, що ви багато втратили через. Очевидно, якісь погроми, чи ще щось було, але ви залишились вірними. Оце дуже дуже складне, дуже складно це. І тут слід не просто сісти і чекати. Павло не, не сидить і, і чекає, ага, зробить Филимон, як я думаю, як треба, чи не зробить. Він він щиро допомагає йому. Він поряд, він з молитвою. Він, мабуть, свого досвіду усвідомлює, що прийняти кривдника це не так просто. Ми вже неодноразово повертались до того досвіду, коли він сам апостол, ще будучи гонителем, навернувся, став християнином. Його не зразу прийняли, і, і, і нема чого ображатися, бо стільки зла він на накоїв, на і він спокійно це. І що ми бачимо, коли служителі йому порадили, знаєш, що добре ми приймаємо, але побудь там. Ну, наскільки ця порада була хороша, інша справа, але він прислухався. Він пішов і в своє місто, і там побув, поки господь його не покликав. І потім було визнано, що це не просто грішник, який покаявся, якого прийняли, і десь там тихенько далі. Ну, християнин, а якого Господь після всього цього закликає до неймовірного служіння? Він є апостол язичників. Тому тут от такі різні різні грані є, і на це на це слід слід зважати. Не так все просто і не так все швидко. Друзі, я нагадую, що ми досліджуємо послання апостола Павла до Филимона і сьогодні торкнулися досить важливої теми теми прощення. Филимон пробачив свого раба втікача, і коли Онесим став віруючим, то його стосунки з Филимоном змінилися. Так і ми, друзі, коли ми були грішниками, то були чужими для Господа. Але коли прийняли Ісуса Христа як Свого Спасителя, то ми війшли у велику християнську сім'ю. І стали дітьми Божими. Отож, якщо ти маєш мене за друга, то прийми його, немов мене самого, каже апостол Павло. Коли ж він тебе чимось покривдив, чи щось тобі винен, то це зарахуй мені. Все це створює дивовижну картину. Коли б я прийшов до Бога Отця за спасінням, то напевне міг би почути, як Господь Ісус Христос говорив якщо Він зробив щось тобі на шкоду або винен тобі, Отче. То запиши це на мій рахунок. Ісус Христос на хресті спокутував вину за мої та ваші гріхи, і це чудове послання дає нам змогу побачити все це. Я, Павло, написав своєю рукою Я тобі оплачу, того тобі не згадуючи, що Ти й себе самого мені винен. Господь наш Ісус Христос віддав своє життя і пролив свою кров для того, щоб повністю оплатити наші борги і гріха. І сьогодні, шановний слухачу, ти можеш вірою прийняти це спасіння, яке він тобі пропонує, скористайся цим якомога скоріше. А наш час знову добігає кінця. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі, свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей, і нехай поблагословить вас Господь.